Хортиця – колиска запорозького козацтва, найвідоміший острів України. А чи знали ви, що Хортиця – це найбільший острів на Дніпрі й один з найбільших річкових островів Європи? У середині шістнадцятого століття на сусідньому острові Мала Хортиця князь Дмитро Вишневецький побудував укріплену фортецю, яка й стала прообразом усіх майбутніх січей. Саме так Хортиця і стала колискою козацтва. Чули цей вислів? А тисяча шістсот сорок восьмого року саме звідси почалася визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. У вісімнадцятому столітті на Хортиці процвітав малий бізнес. І продовжувалось це аж до руйнування Січі Катериною Другою. Катька, Катька, що ж ти наробила? Тут були, загинайте пальці, козацькі зимівники, вигони для худоби, мисливські угіддя, козаки займалися скотарством, землеробством, бджолярством і рибальством. Цікаво, а що б вони сказали, якби дізналися, що треба ФОП відкривати? Пишіть в коментарях. До речі, тисяча вісімсот сорок третього року Хортицю відвідував Тарас Шевченко, а тисяча вісімсот сімдесят восьмого видатний український композитор Микола Лисенко. На острові досі існує стежка Тараса Шевченка, якою він крокував і якою зараз може пройтися будь-який бажаючий. Те, що бачив видатний художник, поет і кобзар, побачите й ви. Свої факти про Запорізький край пишіть в коментарях, і хто знає, може саме ваш факт увійде до наступного відео. Обійняли ваші РІА-Південь.